Брати у різних збірних? Як це можливо? Насправді це явище доволі розповсюджене у футболі. Правила ФІФА дозволяють гравцям грати за рідну країну його батьків або бабусь чи дідусів, або шляхом натуралізації, як було з нашими козаками Марлосом та Мораесом. Тому не дивно, що рідні брати подекуди представляли різні збірні. Найбільш відомий приклад — Жером та Кевін Прінс Боатенги. Перший награв більше 70 матчів за Німеччину та мав звання чемпіона світу. Другий обрав батьківщину батьків Ганну. Що цікаво, брати аж два рази грали один проти одного на мундіалях. У 2010 та 2014 роках команди перетинались в групі, та в обох матчах Боатенги з'являлися на полі. Також відомим став кейс братів Джака. Балканці активно загравались за збірну Швейцарії, і Граніту вдалося стати легендою нейтралів, награвши за неї найбільше матчів — 135. У свою чергу Таулян зробив вибір на користь історичної батьківщини Албанії, і братам довелося зіграти один проти одного на Євро 2016. Фотографи навіть вихопили їхню маму на трибунах, яка одягла символічну футболку у швейцарських та албанських кольорах. Інші приклади не такі гучні, але доволі цікаві. Т'яго Алькантара обрав для міжнародної кар'єри іспанську збірну, тоді як його брат Рафінья та легендарний батько Мазіньо грали за Бразилію. Поль Погба став чемпіоном світу зі збірною Франції. Його брати Флорентен та Матіас зробили ставку на Гвінею. А ви знали, що у іншого француза Рафаеля Варана є брат-футболіст Джонатан? Навряд чи, адже два матчі за Мартініку не привід для гордості. Так само, як і брат легендарного італійця Крістіана В'єрі. Массіміліано примудрився провести 6 ігор за Австралію.